Повернутися до України збирається Микола Білоконь, екс-міністр внутрішніх справ, який після помаранчевої революції втік до Росії, заявив про намір жити на батьківщині в інтерв'ю газеті «Сьогодні». Білоконь запевняє, проти нього не були порушені кримінальні справи і його не шукав Інтерпол. Колишній міністр каже, що хотів спочатку виїхати до Австрії лікувати зір, але МЗС, яке зазвичай займається вирішенням візових питань високопосадовців, довго зволікало, а Держдеп Сполучених Штатів заявив, що Білоконь небажана особа у Вашингтоні. Тоді екс-високопосадовець вирішив їхати в Росію. В Україні Миколі Білоконю загрожувало кримінальне переслідування. Його наступник Юрій Луценко заявляв про так звані дачі Білоконя, низку незаконних будівництв, а його дім у Кончі-Заспі Луценко збирався навіть виставити на аукціон. Нагадаю, 2005 року притулок в Росії знайшов не лише Микола Білоконь, туди переїхали екс-мер Одеси Руслан Боделан, екс-голова Держуправління справами Ігор Бакай, а також екс-заступник голови СБУ Володимир Сацюк. Усі вони або влаштувалися на високі посади в Російській Федерації, або ж займаються серйозним бізнесом.